Доброго дня! Сьогодні я не планувала прямого ефіру, але в компанії ERSAG почалася суперакція, і я просто не можу мовчати. Тому що подарунки настільки круті, настільки класні, що хочеться поділитися з вами цією інформацією, щоб кожен мав змогу скористатися цією акцією і замовити чудові подарунки. Отже, що таке суперакція в компанії ERSAG? Сьогодні, замовивши продукцію на 4 бали, ви отримуєте не 3 подарунки, як зазвичай, а аж 5 подарунків. Причому ви собі вибираєте зі списку, що хочете. Подарунки – це повноцінні товари, це не якісь там пробники, які ви можете собі різні обрати з запропонованих. Причому не так, як в інших магазинах. Допустим, ви купляєте два однакові товари і вам дають третій подарунок. Ні, ви купляєте собі інші, які хочете, замовляєте, а в подарунок вибираєте зі списку зовсім різні товари. І таким чином ви можете собі підібрати те, що у вас немає, щоб було із подарунків, і замовити. Так, перейдемо. Перший подарунок в нас – це загальне прибирання. От дивіться, яка величезна літрова банка загального прибирання. Цього засобу, ну, на рік вам вистачить точно, тому що це концентрат, він розводиться. І ним можна мити підлогу, ним можна мити все, що миється, і вікна, і меблі, скло. Розводите один ковпачок на відро, і ви помиєте всю хату. Для вікон взагалі там потрібно його дуже мало. Так що його вистачить надовго, має приємний аромат, такий хвойно-квітковий, мені дуже подобається. І такий, ось такий дуже-дуже гарний засіб. Причому мильний горіх, він має антисептичні властивості, тобто ще й ваша квартира буде без мікроб, добре вбиває пилові кліщі і буде чистота і здоров'я в вашій кімнаті. Так, тут поставимо.
Другий подарунок – це є рідке мило з екстрактом лаврового листя. Дивіться, також, яка велика упаковка. Ну, тепер упаковка трошки змінилася, змінився сам дизайн, то вам прийде трошки інакший вже вигляд, але вміст не змінився і дуже чудове мило, дуже гарно дбає про ваші ручки. Ручки будуть гладенькі, шовковисті, зміцнює, укріплює шкіру. Отакий теж величезний подарунок. Уявіть собі. Третій подарунок ми маємо шампунь. Теж дуже класний шампунь. Один, можна сказати, з найкращих, який мені подобається, це шампунь з аргановою олією. У мене тут зараз інакший шампунь, тому що у мене не було, щоб вам показати шампуню саме з аргановою олією. Але зараз в подарунках шампунь з аргановою олією. Ви знаєте, який чудовий вплив на шкіру, на наше здоров'я, на тіло має арганова олія. Скільки там вітамінів, мікроелементів, як вона добре піклується і живить нашу шкіру. І причому має дуже-дуже-дуже-дуже гарний запах. Так, тепер переходимо до краси. Супер подарунок. Це колагенова сироватка. Дуже дорогий і дуже гарний подарунок. Дуже гарний засіб, а що в подарунках це просто-просто вау. Дивіться, який красивий дизайн. Така баночка фіолетова. Це який ковпачок, піпеточка. Також надовго вистачає. Потрібно буквально пару крапель на ніч. І краса вам забезпечена, відновлює рівень колагену, вирівнює, розгладжує зморшки, будете молоденькими, красивими. Такий чудовий засіб. І ще один просто-просто неймовірний засіб – це крем для обличчя, для зрілої шкіри. Крем найдорожчий з кремів, коштує 1300 гривень по каталогу. А зараз ви його можете отримати просто в подарунок безкоштовно. Тобто замовляєте собі порошки, засоби для миття посуду, для прибирання, а маєте таку красу в подарунок.
Це не просто вигідно, це дуже вигідно. Крем, який має до 20 різних екстрактів, який живить, відновлює, омолоджує. Просто чудовий засіб. І переходимо до здоров'я. Ще один подарунок – екстракт оливкового листя, який зміцнює імунітет, також як антипаразитарка діє. І його рекомендують на постійній основі вживати, і будете здоровими, і ви, і ваші дітки. Теж таку піпеточку має, він рідкий. 2 краплі на 10 кг ваги. Дорослим до 20 капель поступово збільшуєте дозу, і дуже гарно він відновлює і підтримує імунітет. І також останній подарунок у нас – це ехінацея, БАД ехінацея, який також зараз в цю пору, таку осінню, перехідну до зими, починаються різні інфекції, захворювання, і також дуже гарно він наш імунітет підтримує. От я так зараз покажу вам, беру телефончик і покажу всі ці чудові засоби, чудові подарунки. От тут і чистота в домі, чистота в тілі, краса і відновлення, і здоров'я. Все, що потрібно, все в подарунках. Так що поспішайте, тому що кількість товарів обмежена. Коли такі чудові подарунки, їх розбирають дуже швидко, так що пишіть, телефонуйте, пишіть в особисті, і я вам допоможу, підкажу, як скористатися цією акцією і замовити чудові подарунки.